Полтавські дефлімпійці прибули на свою малу батьківщину. Тут їх зустрічали оплесками. Під стінами облдержадміністрації зібралися родичі та друзі чемпіонів. Переможці урочистою ходою пронесли прапор України та поклали квіти до стели загиблим учасникам АТО та майданівцям. Цю перемогу присвятили їм. Інна Мажара вже втретє поїхала на Дефлімпійські ігри. Цього разу спортсменка виступала в 5 категоріях. Виборола 2 золотих, 1 срібну та 2 бронзових медалі. Після важких змагань, ділиться Інна, планує приділити час своїм рідним.
Хочемо трошечки відпочити, провести з сім'єю. У мене є син. Хочу бути більше разом з ним. Він був разом з мамою і нареченим. Вони на камеру спілкувалися завжди. І синок дуже радісно зустрічав всі її перемоги.
Старша сестра Інни Вікторія теж каратистка. Вона вперше представляла Полтавщину на Дефлімпійських іграх. Дівчина одразу виборола 2 медалі. Фінальне протистояння за золото виграла у росіянки.
Російські дівчата, вони важкі всі, а ми легенькі, було важко нам. І ми працювали, викладалися 2-0, і ми виграли. Це дуже була радісна така подія. Ми показали честь нашої України, ми захищали.
З вересня спортсмени продовжать тренування. Наступні Дефлімпійські ігри будуть через 4 роки. Цього часу достатньо, щоб гарно підготувати полтавських дефлімпійців.
Докладали максимум зусиль, готували на навчально-тренувальні збори спортсменів, готували їх до виїздів, все це оплачували, фінансували.
Нагороджуватимуть дефлімпійців 2 серпня в Полтавській облдержадміністрації. Репортаж з місця події дивіться в наступних випусках полтавських телевізійних новин. Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.